Дорогі друзі, доброго дня! Мене звуть Олег Спорніков, я редактор газети «Нова Доба» і медійного холдингу «Нова Доба», на ютуб-каналі якого ви зараз знаходитесь і дивитесь наші сюжети. А сьогодні ми вирішили з нашими колегами, друзями показати вам нашу попередню творчість, те, що ми робили в інші часи. Е, інші часи це такі були е, часи, коли ми виробляли продукт соціально-правовий. Я ніколи не працював в розважальному мовленні. Ні як телевізійний журналіст, ні як газетний журналіст. Я завжди займався паралельно з журналістикою, правозахистом. Я захищав права людей. Я і зараз це роблю. В нашій газеті «Нова Доба» ми постійно даємо консультації різного роду, просто громадянам, військовослужбовцям, В П О, багатьом людям. У мене навіть є кваліфікація правозахисника. Я навчався в Варшаві в літній школі прав людини в дві тисячі п'ятому році, закінчив ці курси і сертифікований правозахисник, і паралельно з тим, разом з тим журналіст. І за ці роки я дуже багато знімав різних продуктів, телевізійних продуктів, відеопродуктів, які були і трансльовані по телебаченню, і в Ютубі, вони існували певний час в різні часи. А ці документальні, публіцистичні, я б їх краще назвав, фільми, вони всі є соціально-правового громадянського звучання. Це не є розважальний продукт. Він специфічний, але розрахований на широку аудиторію. Тих, хто цікавиться тими чи іншими а, соціально-правовими питаннями, реформами, а, громадянське суспільство, йому цікаво буде подивитися. Отже, ми порадились у редакції і вирішили показати ці фільми вам знову. Я думаю, вони абсолютно ні на один міліметр не втратили своєї актуальності. Вони цікаві. Погляньте, сьогодні ми вам покажемо першу частину а, публіцистичного фільму «Місце для каяття». А, наступного тижня покажемо його другу частину.
Це тільки виглядає, <laughs> виглядає так, що пенітенціарна реформа, реформа місць ув'язнення, відбування покарань, що це така скучна штука. Ну, але це не так. Я думаю, вам сподобається цей фільм. Тому що він про досвід пенітенціарної реформи у Німеччині для неповнолітніх. От ви подивитесь цей фільм, подивитесь, як неповнолітні у Німеччині відбувають покарання порушники неповнолітні. А потім, після того, ми вам покажемо, як в Україні вони відбувають покарання. Наразі під час війни одна справа, ми ще не знімали. Це ми знімали раніше, але ви просто порівняйте. І ми зняли ці фільми для того, щоб ви мали можливість порівняти дві системи. Західну пенітенціарну систему і нашу українську. Ну, пройшло дуже багато років, але я думаю, вам буде цікаво. Е, наскільки я знаю, в українській пенітенціарній системі для підлітків майже нічого не помінялося. Так ввели службу апробації, її очолює дуже великий ентузіаст пенітенціарної реформи Олег Янчук. І у них виходить. Але проблеми майже ті самі, що й раніше. Е, я вас також хочу попросити підписати наш канал і прокоментувати будь-що. Що вам цікаво, може хтось з ваших знайомих має такі-то відношення до пенітенціарної системи, може вам, у вас інші є питання, можете нас лаяти, можете нас хвалити, без різниці, аби ви не були байдужі. І до цієї теми, і до нашого каналу. Я б хотів вас також попросити підписатися, тут буде дзвоник. Будете постійно отримувати повідомлення про наші нові продукти. Можете також підтримати нашу редакцію, там є реквізити в описі тут для відео. Це вже за вашим бажанням. Ми працюємо для вас і на захист вас. Але зараз дивимось фільм. Він коротенький, шістнадцять хвилин, але цікавий. Прошу, подивіться.
Пенітенціарна система. В перекладі з латинської це звучить як місце для каяття. Каяття ж, звісно, є нормою моралі. Чи може тюрма стати для зека місцем для перевиховання? До певної міри так. Але в традиції радянського та навіть ще російського імперського судоустрою тюрма завжди була місцем для грубого покарання. Тому і не дивно, що на Русі розбійники зазвичай ставали мучениками, національними героями. А героям, звісно, нема у чому каятися.
Не могла людина стати справжнім авторитетом в уголовному світі, якщо вона не пройшла через тюрми. Тобто ореол героїзму, романтизму серед уголовників він існував.
Сьогодні у світі культури та мистецтва відбувся такий собі тематичний прорив на повагу до злочинного світу. Суспільство жваво відреагувало симпатією до всього кримінального. На підтримку вітчизняного бандюка постала естрада, література та кіномистецтво.
Ты! Ты, ты, ты чего? Сиди! Чтобы завтра вода пошла, иначе ты у меня сам языком парашу лизать будешь, понял?
В українській літературі чи мистецтві взагалі цієї теми не було. Ця взагалі тематика кримінальна в мистецтві притаманна російській культурі.
В Європі, до якої ми прагнемо бути причетними, звісно, також є свої злодії та свої жертви. Але пенітенціарна система там побудована зовсім за іншою схемою. У ній з каяття зека має зиск насамперед сам зек, а потім суспільство.
Идем отсюда.
Отже, рушаємо до в'язниці, до найбільшої колонії Німеччини для неповнолітніх хлопців. Ізерлон – маленьке містечко у північному Рейні Вестфалії. Саме тут і розташована колонія. Краще – заклад з виконання покарань для малих. Звучить доволі грізно. Та й зовні – тюрма як тюрма, сірі стіни, невисокий мур. На нас вже чекало два веселуни. Бухер і Байер назвалися вони. Гер Бухер – завуч місцевої в'язничної школи, а Байер – керівник усього режиму колонії.
Aber das ist jetzt eine Baustelle, aber wir gehen trotzdem hin.
Так, поки що цей готель не дуже схожий на зону. Але ж насправді ми вже у в'язниці. Навіть виявилося, що тут їх аж три.
Und zwei ist geschlossen davon für die Strafe.
Перший блок посиленого режиму. Від однієї назви мурашки повзуть по тілу. Однак, на щастя, до справжнього посилення по-українськи цей режим не має ніякого відношення. Другий зветься перехідний будинок і третій – будинок вільного входу.
Wichtig В нашому закладі є свої відмінності, і найперше полягає в тому, що ми не караємо за злочини, а перевиховуємо, ставимося як до рівних до своїх підопічних.
An diesen Konferenzen ist, dass immer alle Mitarbeiter vertreten sein müssen, die mit zu tun haben, die kennen.
Інфраструктура колонії є по-німецьки чіткою. Це школа для молодших за віком підлітків, Арбетеншуле, щось на кшталт нашого П Т У та власне камери. Про таку, з дозволу сказати, камеру можна мріяти, лежачи на ліжку в центральному львівському готелі. Тутешній персонал називають учителями. Наголосимо вчителі, а не менти або мусори. Є тут також і майстри професійного навчання. Ось один із них зараз порається з підставкою для квітів. Є охоронці, вихователі. Звісно, такий заклад вимагає цілої армії психологів і лікарів. Вихователь у ізерлонській в'язниці для засуджених – друг, товариш і брат. Нам поталанило, ми потрапили на Велику раду вихователів. Ці поважні персони Ізерлона збираються раз на два місяці задля вирішення поточних питань зонського життя. До речі, в Німеччині компетенція суддів обмежена діяльністю саме таких рад. Власне, вона, рада, вирішує, кого достроково звільнити чи запит задовольнити відпусткою. Так-так, із зони можна вирушити й у відпустку, але можна і загриміти під суворий режим. Німецьке суспільство не обтяжує себе щорічними амністіями. Амністувати або ні вирішують тут ради вихователів, а не канцлер Шрьодер з нагоди іменин своєї доньки. До складу ради вихователів входять учителі і майстри, словом, усі, хто наглядає за життям правопорушника.
Ja, also die Arbeit gestaltet sich also äußerst vielfältig, weil nämlich zum einen auch die Wissensvermittlung
Ми прагнемо, щоб наші учні навчились виробляти щось власноруч. Вони мають зрозуміти переваги людини, яка живе власним трудом.
Арбайтеншуле. Саме це слово безальтернативно закликає стати до роботи. Arbeiten, arbeiten, arbeiten. За таким правилом лікують мешканців ізерлонської в'язниці.
Das Bild, was Sie hier gesehen haben, was da war, das, das werde ich jetzt hier auf jeden Fall drehen lassen.
Суворі німецькі сивобороді дядьки викладають тут столярну справу, металообробку, навчають класти кахлі та електрифікувати всю Пруссію. Виробнича база на заздрість будь-якому зашкарублому українському П Т У. Металообробні верстати з Ч П У, фрезерувальні, токарські, шліфувальні верстати, навіть машина для ливарного виробництва. І хто зна, може, тут кують майбутні кадри для Мерседесу або Сіменсу. До речі, на волі не кожному німцю по кишені така освіта, тому студенти ізерлонського Арбайтеншуле намагаються використовувати таку дармову можливість.
Лучше этим временем воспользоваться и сделать что-то. Может, это и пригодится в жизни. Правда, я это не хочу делать. Но все равно лучше что-то, чем ничего, правильно? По-нормальному я лучше бы пошел плитку класть.
Німецьке суспільство суворо охороняє таємницю засудженого. У документах підлітка, в його дипломі слюсаря або електрика ніколи не буде зазначено, в якому саме П Т У він навчався.
Не хотілося б псувати нерви нашим ув'язненим своїми враженнями про життя німецьких солов'їв-розбійників, але картина була б далеко не повною без головного аспекту німецької пенітенціарної системи, тобто без системи трьох режимів, цих трьох китів ізерлонського перевиховання. Суть її полягає в тому, що значення має не термін ув'язнення, а власне, як ти будеш його відбувати.
Усі, без винятку засуджені за карні злочини, потрапляють у перший блок посиленого режиму.
Na, es ist ja an sich ein Schulaustausch gewesen. Das heißt, Schüler waren hier in der normalen Schule in Iserlohn, die wir hier haben, ihrem Verhalten, ihrer Persönlichkeit her auch sehr problematisch sind.
Тут у першому блоці можна просидіти весь термін, а можна перейти з нього в наступному місяці.
Тут, у суворому режимі, в'язень має нагоду подумати про своє життя-буття. Тут він обирає професію і тактику своєї відсидки. Чотириразове харчування додасть йому наснаги до такого філософського заняття. Добре підготувавшись до другого етапу, до так званого перехідного будинку, свого роду чистилища, підліток робить перший крок до довіри. Перехідний будинок. На тій самій території, але за іншим парканом, без колючого дроту, без ґрат на вікнах. Охорона пильнує лише за зовнішнім периметром. Послаблення відчувається в усьому – від відсутності зброї у охоронців до ключів від власної камери, точніше, власної кімнати. У такий спосіб адміністрація демонструє довіру до ув'язненого.
Мы можем ходить по аптальнику, мы можем пойти в кухню сварить себе там поесть что-то, можем видик посмотреть, можем музыку послушать, в бильярд поиграть. Но все равно эту свободу они дают. И тебе и хочется еще больше свободы, выйти вообще. И это вот как раз это и ломает, то, что нет свободы.
Поки що ти не вільний вийти на вулицю, тобто у внутрішній дворик закладу без дозволу вихователя. Але по приміщенню перехідного будинку можна пересуватися до несхочу. Щоб не марнувати час, тут можна пограти на більярді, послухати улюблену музику, є тут і власна кухня, якщо, звісно, тобі не до вподоби тюремне меню.
Я дуже ціную те, що мене перевели у режим перехідного дому. Я тут набагато більше можу собі дозволити. Тут умови кращі, і тут багато моїх товаришів. Я неначе відчуваю, що я у такий спосіб наближаюсь до волі.
Ja, also ich bin jetzt schon fast zwei Jahre schon hier.
Я тут знаходжусь два роки.
Ja, der Unterschied ist zum Beispiel im geschlossenen Vollzug ist man, wie der Name schon sagt, halt geschlossen so.
Я зробив одну дурницю, і мене перевели назад, у закритий режим із перехідного. Я так жалію за це.
Abge
Найбільше, чого хотів би, так це повернутись назад.
äh, im halb offenen Vollzug so, da ist das so, da hat man viel mehr Freizeitmöglichkeiten.
Я просто все зроблю, щоб знову повернутись.
Ne? Man hat so die Tür bis abends neun Uhr auf, nach der Arbeit zum Beispiel, dann haben die Tür sogar auf.
Зараз навчаюсь на будівельника і хочу скоріше вийти і знайти роботу.
Da sind auch viele Möglichkeiten zum Tischtennis spielen, Kickern, Billard.
Also, äh, das war nie.
Kannst du erzählen, damit waren wir am Samstag.
Найбільше покарання в ізерлонській тюрмі – це повернутися назад, у блок. Але найбільший елемент німецького перевиховання – третій – будинок довіри. Ця назва якнайповніше віддзеркалює суть цього маленького німецького дива, найвищого досягнення їхньої пенітенціарної системи. Це щось на кшталт нашої хімії, але на відміну від неї в'язні мають змогу діяти на власний розсуд, як підказує їм їхнє сумління. Єдина умова – ночувати в будинку.
Na, dann doch eher Freunde.
На сьогоднішній день моя головна мета – перейти у відкритий дім.